Відходьте. Зараз стопити їх, щоб не ламали ворот. Застопити.
Відкати.
Вони не грілись ще?
Ні.
Сиви, сиви, сиви.
Диви себе ворота.
Жміть грів. Дивіться зараз. Енка воріт. Три, два, один. Енка воріт. Сиви, сиви, сиви. Окей. Хата нажміть. Блять, мене тепає. Сиви, сиви, сиви фронт, сиви фронт, сиви фронт. Є кнопки?
Ні.
Його бобають.
На Єшко воріт.
Я живу, я живу, я живу.
Три, два, один. Єшко воріт.
Так не треба камінь кидати, хлопці, як ви тільки що зробили.
Кидай.
Дайте десь пару.
Скільки ворота?
П'ять.
Відкидайте їх поки.
Сейф.
Сиви, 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 сиви. Окей. Кого нема? Клікніть на ворота, клікніть на ворота, клікніть на ворота.
Мінус одна обратка у них.
А глибоко витягнув вас. Три, два, один. Ні глибоко, ні глибоко. Молодці. Ідемо за ними.
Ото фейк.
Уйобище конче. Ідемо за ними фул. Не розслабляйтесь, вони
Готові.
Вони можуть ще залить.
ще можуть залити. Йдемо за ними, йдемо за ними, не розслабляйтесь.
Він ще може зробити.
Вони можуть залити, йдемо за ними. Йдемо за ними. Рисарку, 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 рисарку.
Розвернулося, розвернулося.
Ну, сиви, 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 сиви.
Обратка.
Йдемо за ними далі, йдемо за ними. Нажміть кати, йдемо за ними. Всі кнопки.
Таймс.
Йдемо за ними. Кнопки. Енка після таймстопа. Три, два, один. Після таймстопа урон, після таймстопа. Ловіть їх.
Ти що, дві стяжки?
Фул вайп долбойоби.
Блоб на
На замок, на замок, на замок, на замок. На замок, їдемо швидше. Все, відпускайте їх, їдемо на замок.
Блядь, нахуй я лутався, я зараз вмру на кучу фейми, блядь. А то я долбойоб.
Для танки йти на замок. Відкидайте їх. Зараз походіть просто під магом. Не знаю, секунд тридцять. Просто постопайте їх.
Вони вже в другі ворота.
Другі?
Да, вот.
Стопайте їх поки де. Ну, залийте один раз по пермі, просто там, я не знаю, хтось, хтось закольте і все. Одну заливку вам треба залити без мене. Просто там, може, Зіро, Зіро хай стягне, знайдесь по ньому.
Добре, давай, давайте, давайте, хлопці. Готовтеся зараз на енку. Три, два, один, на енку по мені. Добре, добре, відійшли.
Хорош.
Широко стоїмо.
П'ятий. Скільки ворот? Це хто взагалі був?
Танки готовтесь дефати, нові заливки ще.
Це мразота. Боже.
У мене багато КД ще, у мене дуже багато КД. Пробуйте, вони відходять, вони відходять, не тикайте на ворота, не тикайте на ворота.
Вони виходять.
Добре, добре, хай виходять. За ними тикаємо, заходимо, заходимо, заходимо за ворота. Широко, широко стоїмо, ще ні. У мене хуйово, у мене два, типу не бланька.
Зі стінки, зі стінки. Готові. Іде на стінці на есті.
Собі.
Добре, добре, добре. Тикаємо, пукаємо.
Панам хочемо.
Сейф, сейф, сейф,
Себе, себе,
Тикнуть його.
сейф, сейф, сейф. Йдемо на них, йдемо на них, йдемо на них, заграємо трошки агресивно. Готуємося зараз наверх на чолк. Три, два, один, на всі на чолк. Добре, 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 розлутали, широко стали, відійшли на Є, відкайтили на Є, відкайтили на Є, камінки, рунки
себе.
Я зайшов, якщо.
готові.
Ти тут?
Дай мені, дайте мені пак, хто кого перший пак. Давай. І коронку швидше.
Не я лідер, Лейсіс.
Лесь і коронку.
Добре, вони, вони ворота стоять.
Все тут. Скільки у вас кнопка?
Вони залили.
Ти ви? Сейф, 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 сейф. Йдемо в них, йдемо в них, йдемо в них, йдемо в них.
Добре.
Застопай, застопай, застопай. Дайте їм стоп, блінкани, дайте їм стоп, блінкани, дайте їм стоп.
Зараз я фейкану дві секунди.
Глибоко дуже. Дивіться, еска витягнула на вас.
Не достаю.
Три, два, один, еска на вас, еска на вас. Хуйово. Нажміть куди.
Е, Вони готовляться, вони дивляться, широко стоять вони.
Назад відійдіть трохи, назад відійдіть, назад відійдіть. Качніть вен, вен, качніть, нажміть відкат.
Добре, вони, вони катять, вони катять.
Йдемо на них, йдемо на них, йдемо за ними.
Маєш, блядь, відкинула камінь.
Йдемо за ними.
У мене сім.
У мене фейк вісім.
Окей, йдемо за ними. У мене самого дуже, йдемо за ними далі.
Оце, оцього танка можеш в'їбати, він безсейвовий, прям в тебе. Танк оцей.
Зараз в мене дві секунди ще.
Після аури.
Вони з вешки.
Після храна по танку три, два, один, по танку урон, по танку.
Блядь, не випрыгнув.
Дуже довго перма.
Відкати, да.
Куда не, куда не, куда не.
Стінки може залити обережно.
Зараз можеш дивити, береш,
Сиви, сиви там.
Сейф, сейф, сейф.
відійдіть, енку, сиви, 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 йдемо за ними, йдемо за ними.
Я за братки прийду.
Йдемо за ними.
Я, я зараз фейкану глибоко на еску.
Йдемо еску з ними. Стопайте їх. У вас є кнопки?
Вони нічого не дали мене, нічого не дали.
Да.
Ні, ні, в мене, в мене, в мене нема трохи.
Еска витягнула вас три. Еска три, два, один, еска урон, еска.
Добре, є, є, є.
Молодці. Дотикайте, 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 окей.
Вони готуються, вони дивляться, вони
Вони проходять, значить.
Дотикайте, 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 гімбику, дотикайте, дотикайте, дотикайте.
не дивляться, вони. А, то хороший таймстоп, хороший таймстоп. Наш.
Зараз що, готуйтеся ви? Йдемо на них. Сейф, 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 йдемо на них далі.
Сиви, сиви, сиви.
Нажміть куди вони, йдемо на них, йдемо на них, фул за ними йдемо, поки де.
Я він заходив, помню.
Д Д йдуть на С.
Йдемо еску, йдемо еску, Д Д за еску,
Ну, не роз...
Я зараз фейкану.
зайдіть на зайдіть на скільки кнопки?
В мене ще трохи є. Все, в мене є, в мене є, в мене.
Блядь, мене камінь якийсь кинув.
Рембіо.
Йдемо далі. Є, є застопати?
Ні.
Еска після таймстопа. три, два, один, після таймстопа урон, після таймстопа. Молодці. Ще може залити обережно. Стоїмо тут. Йдемо далі, далі, далі з ними. Дотикайте лук хп, дотикайте. Тут лані одно хп. Чисто всіх три лані черепок
Попробуйте ще ще дати, хлопці, бо зараз
Сиви, сиви, сиви.
одно хп.
залиють.
Сейф, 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 сейф. Ну ви кончені, йдемо далі. Ну, ноль кнопок ви нажали на сейф, йдемо далі з ними. Йдемо далі з ними, далі за ними, далі за ними. Єшку, єшку більше. Скільки кнопки? Єшка витягну на вас. Єшка три, два, один, Єшка урон, Єшка дропніть урон, дропніть урон. І кайтемо вешку, кайтемо вешку зараз.
Зараз буде зараз
Не проходьте, не проходьте, не проходьте, не проходьте, не проходьте.
Вони дивляться, вони відкаталися.
Не проходьте, ходимо, чувак, тут, ходимо. Зараз сейф тут, сейф, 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 сейф.
Дивляться, дивляться.
Окей, йдемо на них, йдемо на них. Та що, ми бездарі, ми здохли в одну заливку теж проти бездарі, йдемо за ними. Трицерку нажміть.
Ну,
Скільки кнопки?
Давай, давай.
Дивіться в чок, три, два, один. Блять. Відійдіть трохи еску, відійдіть еску, відійдіть еску, відійдіть еску, відійдіть еску.
дерево ззаду.
Ходимо тут, ходимо, чок, нажміть відкати, ходимо тут.
Добре, вони здались по мені, але нікого не вбили,
Сиви, сиви фронт,
Сейф, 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 сейф,
чую.
сиви фронт, сиви фронт.
сейф, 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 сейф. Ідемо на них, йдемо на них, йдемо на них. Далі з ними йдемо. Перегрупитись ті, хто здох, йдемо за ними.
Я через мовтав зараз попробую їх топнути.
Ну, ну якось поставило мене, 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 мене.
Давай подланці.
Дайте мене, мене, мене.
У мене куди вони?
Yes.
Чекаємо.
Е,
Дивіться зараз, Енка по танкам в собі. По танкам в с- по дереву три, два, один, по дереву урон, по дереву, по дереву, по дереву. Окей, відходьте вешку, відходьте вешку, вешку, вешку відійдіть.
Вони дивляться, нажали рицарку.
Відкат.
Зараз зас- готуйте застопити.
Чуєш?
Фронт, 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 не продавайте, вони зараз зарють фронт. Ходимо тут.
Хороша ГИБЕЛКА наша. Сейф.
Сейф, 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 ідемо в них.
Чоп-чопи, можливо, з міста виїхали, але вони розстакані.
Окей, йдемо за ними, йдемо за ними, йдемо за ними. Скільки у вас кулдауни?
Єс, єс.
Йдемо Єшку.
До вас зараз два блоки.
Застопити, застопити, застопити. Окей. Застопити, застопити Єшку.
До нас якийсь блок має зазонити.
Блядь, там.
Окей.
Давай відкай.
Вже зоняться до вас.
Назад, назад, вешку, виходимо в маунтап. Виходимо в вешку, маунтап. Просто маунтаптесь. Відійдіть вешку. Вони не мають ночі.
Це в рейзи, можливо. Я дивлюсь, в них п'ятий діз.
Регрупитесь ті, хто здохли. Вони вже зоняться до нас?
Один блок зазонився, тут ще є якісь, це походу в рейзи.
Пару чоп-чопів в Блавсі.
Я чекаю регрупи.
Поїхали на замок.
Що?
Поїхали на замок, кажу.
Ми їдемо на замок, так. Чекайте блоб, танчик на блоб стань, там може fight зараз буде. Сонік. А Сонік здох?
Угу.
Я в місті.
Місць, окей, чекаю.
Тут вместе б'ється блоб.
І у нас тут блоб є. Хто в мене?
Вони всі мантабнуті, мерзоти.
Танчик? Хто в мене? В мене є якийсь танчик вже з лутом, в кого багато?
В мене є.
Е, Дорожка, чотири ляма.
Але мене нема
Ні, ні, дорожка не танчик. Да, Зіро, підіть на замок, я почув.
Чотири
Скільки, я не про лут кажу. Підійдіть.
Що ти хочеш, щоб я впитав все і поїхав скинувся?
Да, да, с- ски- скинься по фасту в чорну скрину, давай.
А, чуєте, що це ті бомжі без гільдії.
П'ятий діз в райсів.
У мене є лут, у мене сім три, там
Назад, від'їжджайте, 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 від'їжджайте на замок, на замок, вісім три пак. В замок заїжджайте, окей, в замок. Похнув, заїжджайте в замок.
Це казуальний пак.
Да, я пам'ятаю, то той самий. Dismount.
І в райзі п'ятий діз. Зоняться до нас.
Окей.
Вони попішились, попішились, попішились.
Дивіться зараз, Еска витягне на вас. Єшка, Єшка, три, два, один, Єшка, урон, Єшка. Відходьте вешку. Зараз сейв готуйте. Сейв, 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 сейв. Молодці. Дуже гарні сейви.
В рейси, за- в рейси зазонились, Меса.
Куда Окей, окей, похуй на в рейсі, все, кудауни. Вийдіть на них, вийдіть на них, вийдіть на них. Ідемо за ним. Кнопки є?
І тут ще в Месі чоп-чопи теж зоняться.
М, да.
Вес на вас. Три, два, один. Вес, урон. Вес, вес. Відходьте, відходьте. Зараз сейв готуйте. Відходьте, ні, відходьте, ні, відходьте, ні, відходьте, ні, відходьте, ні.
Мені треба в замок заходити, в рейсі
Окей, відходимо, ні.
Я full
Пийте банки, пийте банки, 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 заходьте на ворота, клікайте на ворота.
Я
Пийте банки, клікайте на ворота. Зараз сейв тут під ворота. Сейв?
Фронт заливай, фронт ногами.
Окей.
Здались.
Скільки кнопки? Дайте їм стоп, дайте їм стоп, сейв, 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 сейв. Дайте їм стоп.
Їх спину залили, їх спину спину залили.
Окей. Вісім зараз. На хе, на хе, на хе, Глефа. Три, два, один по Глефі, урон, по Глефі. Залутайте вісім три чела.
Ого.
Залутали? Стоїмо тут, стоїмо тут.
Там багато вайпнули в центрі.
Окей, нормально, нормально, нормально. Нажміть кулдауни.
Бездельний вісім три, блядь.
Залутайте все, що можете тут, йдемо на них трохи, йдемо на них. Окей, окей, нормально все, я зрозумів, йдемо на них. Кнопки. Еска витягну на вас зараз.
Давай.
Після таймстопа, після таймстопа. По рицарки. Через три, два, один, по танчику собі, по танчику собі. Окей, Н Е, Н Е,
Вісім хіл, блядь, що таке?
Н Е качить, Н Е качить, Н Е качить. Там рейс нам не йдуть, Н Е качить. Куди нажміть?
Далеко.
Не, не так далеко, не так далеко.
Танчик вийде.
Йдемо на них, йдемо на них, вже далеко.
А?
Йдемо на них. Йдемо на них. Через В, через В, через В, через В, через В, переходьте через замок.
Е,
На ворота клікніть. Є таймстоп? Вешка витягну на вас. Три, два, один. Вешка танки, вешка, вешка, вешка. Відходимо Єшку.
Я таймстопом можу
Одного вбили. Відходимо Єшку, відходимо Єшку. Єшку, Єшку, Єшку. Сейф, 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 сейф. Моці, відходимо Є, відходимо Є. Куди нажміть?
Блядське сало ненавижу, його нахуй, не можу брат конкрутити, блядство.
Хлопці, як, якщо в когось більше двадцяти лямів, танчик, скажи, що в тебе дуже багато лук, то і можеш скидатись.
У мене десятка тільки, то мало.
Окей, ходимо.
Вони зараз заливати будуть.
Hold. На вешку по танчикам. Сейф. Зараз ще не здалось. Після таймстопа вешка. три, два, один. Вешка після таймстопа, вешка після таймстопа, вешка.
Таймстопа може заливати.
Окей.
Я вже заливала, я вже крутив обратно.
Відходьте, ні.
Вже заливали, вони здались.
Куди нажміть? Вони одночасно там.
Угу.
Всі кнопки.
Ми їм дерево вбили.
У мене довго.
Дві.
Окей, ходимо, ходимо.
Я фейкану п'ять секунд.
Окей. Сейф, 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 сейф. Прихідьте, йдемо на них, йдемо на них, йдемо на них, йдемо на них, йдемо на них.
Ніхуя не вибив.
Вешку. Рисарку нажміть, будь ласка. Йдемо В С, В С за ними, В С йдемо.
Я ніхуя не вибив, вони відпиталися вже.
По черепку, по черепку собі після рисарки. Три, два, один, по черепку собі, урон, по черепку собі, по черепку собі. Окей, відходимо мені, відходимо мені, відходимо мені. Зараз застопити, застопити. Зенки обходять колір. Застопити, застопити. Руну, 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 руну. Сейф, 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 сейф. Вони ще не здали, відходимо мені. Вони херово здали, відходимо мені. На ворота клікніть, на ворота клікніть. Клік на ворота, клік на ворота. Нажміть куди вони.
Сливач собі по танку.
Чоп, на С Е.
Окей, йдемо. На Н Е? Може.
На С Е, С Е, С Е.
А на Н Е ще було, прочекайте танк.
Нічого не вибив, нічого не вибив, нічого не вибив фейком.
Я чекну.
Окей, Еска витягну на вас. три, два, один, Еска урон, Еска.
Я йду, йду, йду.
Підходимо мені, підходимо мені. Сейф, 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 сейф.
Ось один удар нас.
Хіл, мер, окей.
Зайшли в руму Чоп-Чопа.
Чоп-чопи?
В лорд румі, да.
Пізда.
Заходьте в замок, молотап жміть. Заходьте в замок, жміть молотап.
шість три гріті.
Молотап, молотап нажали. В замок зайшли, нажали молотап, їдемо в Н. Через Н. Вони... Ми тут приїдемо через Н чи ні? Ні, ні, С, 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 С,
Вони можуть
На С Е нема нікого.
На С приїжджайте, на С, на С, на С.
Хтось є, С Е і...
С Е похер, їдемо С Е, їдемо С Е.
Ми зразу скидатися і вернемося, чуєш?
чекайте, Да, да, да. На, назад зараз крутаніть. Що ти в блок робиш? На вешку, на вешку, тут просто обійти. Вони під замок піджали, просто вешку їдемо зараз. Далеко від замка приїжджайте і все. На ВН гайку їдемо. Вес кидати лук.
Вони пробили, ні?
Нас там має бути дуже багато.
Ні, вони
Ну,
Зіра, дай трейд, трейд скину на тебе.
Там
У мене нема вкладки.
Ну, що того Макса Макс Бета вообще не йде. Ну, на вісім три.
Я сам хочу колись скинути.
Просто ви пристали чезі танка, я там сім три танка в'їбав потім.
Молодець. Ну, якщо ми там хоча б по то залутаємо, то непогано.
Ну його колбаска осталась, я не мог його ставити.
Глефа.
Так, той пак прям жирний був. Там всі почти були, були вісім Хіла
Да, да. Ну ми же ж ними файтились до цього. Ну вони перший раз не так жирно були. Black Order сім три, вони ще їдуть, ще їдуть, да.
А вон вони стоять.
Парі групи, я думаю. Ви на скрині йдуть.
Головне, що вони зараз тут нас не попробували запіздохати. На прям.
Їх виграє. Перегрупайтесь, ми ще раз будемо то файтитись. Молоточки можете не скидати мені.
Хто має мало луту, но має вкладку.
Що що?
Я.
Хто має мало луту, но має вкладку.
Ну, в мене не.
Ну,
Хто, хто має молоток?
доволі мало.
Все, я поняв вас.
Е, Трейданіть хтось молоток, якщо маєте хтось зайвий.
Ну, мені можеш скинути вкладку. Я можу забрати.
На.
Скидайте на мене трейдом. Всі на трейдом на мене лут кидайте по, по черзі.
Ой.
Окей.
Норті у тебе є? Вкладка?
Бать, йобаний рот.
Можна нам трейдити.
Та почти вся, типа, то- там осталась хуйня. Одна єдна, типу, нахуй надо.
Кидайте на мене. Далі. Окей, окей. Просто все дропайте на мене трейд. Ну, в кого нема вкладки, там, хто не скинув комусь іншому.
Ще хтось? Да, ні. Де міг їбати?
Я вкладка своя кокс?
А Глефа вижила?
Норті скину.
Глефа трешнулась.
Та їбать!
Там, я думаю, багато. Скільки в тебе приблизно?
Що обично так і буває.
Що, мене забагалось, почекайте.
Вони вийшли з замка, вони б'ються в замка.
Окей, скинь Норті, Ніксон, скинь Норті просто.
Ти бачив, благо сім два?
Та я вже з'їбався звідти, ну.
Ідемо всі.
Купіть собі вкладку двісті п'ятдесят тисяч.
Ну да, с- сам скинь Ніксон, просто вкладку, будь ласка. Ну, і там забагалось, нічого страшного.
Е. А чий замок? Чукчопів?
В райсі.
Хоч мене що тепає?
А.
Вайс.
На сігаки заходіть, поки на сігаки заходіть.
Кого треба бити? Я думаю, треба бити в рейзів, ні?
Когнара ще приїде.
Або та, треба їх бити, вони сильніші.
Да, в рейзі. За- На сігаки зараз заходіть, в
Це, це вони.
Ми можемо піти замок закрити.
На сігаки хоу. Ми чекаємо.
Коротше, вони, вони в Н стоять поки.
Скавенгер, типа ска... Скагангер, чи як вони правильно?
Когангери, да, ще приїхали, да.
Та, ще якийсь один чекає.
Вони з того замка приїхали. З їхнього.
Это пизда.
Го.
Это просто война нахуй, люм просто.
Боже, ен е, форпост.
Та ні.
Смотрим, смотрим шоу в рейсе, какой еще замок есть.
Пост, блядь.
Сейчас отожмем будет.
Бо тут актери прям біжуть тобі в руки.
А тут фу, тут лут нормальний, типа, тут треба лутатися зараз їх.
Да.
Да, да, ми зараз зонимось. Ми будемо лутатись тут по максимуму, скільки.
Зіро, не, не, не видно, кого вайпнули?
Ой, йома, оце там забівка. Ну, в рейси вла- вайпнули, бо в них
В рейси зараз сильніше виглядають, наче, типа.
А хто там чоп-чопи в рейсі фаті, правильно?
І вони когось вбили.
Да.
І мерзоти.
Там і мразоти, да.
Хтось, хто, хтось замок почав.
Мразоти то взагалі бічі.
Я хуярю
Хтось замок почав піздувати.
Так, мерзотів можна навіть не трогати.
Ні, ну у них є шість три D, може бафати.
Треба вбивати типа, які тримають замок, тобто в рейсі.
Ой,
Зонимося всі.
Місфіци. Жорстко.
Якщо ти будеш зараз їхати стріти з тої сторони, то ти прямо в спину заходиш в рейс.
І вони замок тримають якраз.
Чоп-чопи на маунтабі виїжджають.
Так, так.
Добре. Їдемо рейсом в спину.
Вот, типа, пінг тупо в рейзі.
Угу.
Фул беклайн їхній.
Там вони катять?
Ні, вони ка- розка- розкаталися і тиснуть їх.
Чи вони файтять?
Мерзот тиснуть.
Окей.
Добре, ну вони нікого не вбивають в рейзі, вони ще мерзотного не пробить.
Поки що, да.
Та де, мерзоти там ще не
Дізмаунт тут. Під'їжджайте на мене, дізмаунт.
Далеко, вот, вот, я, видиш мій пінг.
А, ні, ще їдемо, ще їдемо далі. Ще їдемо.
Беклайн.
Мотап, мотап, далі їдемо, далі, далі, далі під'їжджаємо.
Прям, та не вас зачекають в рейзі, вас чекають.
Вже, вже, вже тут дізмаунт, тут дізмаунт, тут дізмаунт.
Добре, вони йдуть до замка, дивляться зараз на тебе, колір дивиться на тебе.
За- за ен е, ен е, дай таймстоп. Блінканись, дай ен е таймстоп. Глибоко ен е. ен е після таймстопа. три, два, один, ен е після таймстопа, ен е, хай там вешку. Еску, еску, ВС, рівно ВС, рівно ВС. Зараз тут сейф, ВС, ВС ідемо, ВС ідемо, ВС ідемо.
Е, дашки зайшли в замок.
Куди вони Сейф, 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 сейф.
Дашки середніх залишили.
Де вони? Скільки кнопки?
Єсть.
По танчику після гігантки. Три, два, один. По танчику собі урон, по танчику собі урон, по танчику.
Ззаді собі, спину,
Єшку, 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 рівно єшку, рівно єшку. Зараз сейф, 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 сейф. Йдемо рівно єшку, рівно єшку, рівно єшку. Застопити їх, рівно єшку відомо, рівно єшку, рівно єшку, рівно єшку. Прийдіть через них застопити, будь ласка. Ви бийте банк, якщо погано, погано, рівно єшку йдемо, рівно єшку, рівно єшку, рівно єшку.
Є, о, заливки немає одних.
Окей, йдемо далі єшку, далі єшку, далі єшку.
Вони потратили.
Тут ес є, ес є, ес є, ес є, ес є, ес є. Скільки кнопки? По камінки собі.
Них зараз буде заливка.
Три, один.
Є, є, є.
По камінки в собі урон, по камінки в собі шотніть камінку. Дотикайте камінку. Дотикайте, дотикайте. Окей, кайтем, кайтем, єшку, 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 сейф, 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 прикиньте.
Дивися, давай,
Тіл.
В райзі дивляться, в райзі дивляться, в райзі дивляться.
Єшку, єшку, далі єшку йдемо, далі єшку, далі єшку, далі єшку, далі єшку йдемо, поки де єшку. Куди вони?
Можна мене якось в спині засейвити?
Є кнопка.
На хей йдемо.
Рейзи до сих пор дивляться.
Йдемо далі Єшка, далі Єшка, далі Єшка, йдемо.
Там іще блок виїхав.
На майорі через... Блядь, ну що зараз.
Обережно пісіни не підходьте.
Блять.
Типа там клінки, я думаю, їдуть. Дивіться зараз. ВС чок, витягну на вас. ВС чок три, два, один, ВС чок, рон, чок. І готуйте сейф. Сейф, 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 сейф. Молодці. Куда?
Враження без тупо нікого не накрив.
Прихідьте, куди?
Не, три не люблю.
Ці кнопка? Окей, йдемо на
Да, ми там зараз якусь хуйню, нам треба або цих продушити, або взагалі відійти.
Еска витягну на вас зараз. Три, два, один.
Сиви, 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 Вони залиш.
І сейф, і сейф. Відходимо, ні, відходимо, ні вниз, ні вниз, ні вниз, ні вниз. Куди нажміть?
Треба глянути, що за блок, коротше.
Спустіться вниз, єшку. І нажміть куди.
Я ботанці.
Другий блок, чекайте на СЄ, поки де хтось.
Я йду.
Один танчик стань прямо на них, бо якщо вони зайдуть в спину, ми просто вайпимось. Ноль.
Я йду, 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 йду. Я чекчопи з... е, Ні, вони ждуть до тікашок.
Вони під'їжджають? Їдемо, їдемо далі в ВС.
Не нагай.
Ідемо, йдемо в ВС, йдемо в ВС. На мразот.
Мразот
Мразоти мотав, словіть, словіть, словіть мразот, якщо можна.
Вони дозонились їхні до тікашки, вони їдуть, пінг їдуть, чекчопи їдуть.
Їдемо за мразотами на маунтах. Чи за мразот? Нам треба мразот видушити.
І- Так, той рандомний. Та, це той рандомний пак. От зараз рандомний пак їде по мені.
Ну, якщо вони чоп-чопами будуть файтити, добре.
Ні, вони не хочуть десь. Чоп-чопами.
Там на замку якийсь дуже великий блок зазонився.
Ні, там другий блок.
Там огроменний блок, ми не поїдемо на замок.
То гангери. То полюбе свої гангери, бо вони чекали нас.
То, я думаю, то клінки їде. Ну, почекайте, хто на замок.
Там в рейди
Там щось огромезніший блок.
Я просто
Прям.
Там гангери, навірно. Вони з того замку.
Ловіть тут танка, якщо він. лутається,
Можливо, чоп-чопи будуть битися з тим е, з тою КПшкою.
Давай просто з другої сторони зайдемо.
Просто можу в нього дати.
Зараз я хочу сам почекати, хто ламає замок. Там прям огромезний блок.
Зробите щось?
В рейси,
Лок.
шостий дійс.
Блять, затанстопило мене чудовище.
Ідіть, Вешку, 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 йдіть. СКБ ловіть тут, молодці.
Мейхем якась гільдія.
Коротше, рандомний пак, оце рандомний пак їде.
дванадцятий діс на замку.
Майх.
Тут на замку?
Да, Мейхем, ну, порталь гільда.
А, окей, окей, окей. По танку три, два, один, по танку, урон, по танку. Молодці. Залутайте.
Прям файт чи що у вас происходит?
Ні.
Ну ми ловили ескабірса, і там зараз на замку файт, но ми що-то стримаємось. Ну там дванадцять.
Он тут, тут пачка ця йобана.
Коротше, зараз треба сайт нормально зайняти. КПшка?
Та, он тут КПшка, а то чик-чопи, та.
А ото чоп-чопи. Ходимо, чоп- поки чоп-чопи кудись приїдуть. Ходимо, що роблять чоп-чопи просто.
Ці спішились ось тут. Будуть пане бити великий блок.
Окей, ми ходимо, поки дивимося, що робить чоп-чоп.
Чоп-чопи їдуть туди.
Та, вони йдуть, коротше, на великий блок. Ця пачка.
Розвернулись на вас, чоп-чопи.
Переобули батлухи.
Вони на вас розмовляють?
Що, бачиш, чопами піздитись?
На нас чи ні?
На вас їдуть чоп-чопи.
Я не хочу. Від'їжджаємо в ВН.
Ну тут пішуться, вони тут спішились.
Від'їжджаємо Від'їжджаємо в ВН, ВН, від'їжджайте на маунт.
Я не хочу, щоб чопали. Добре, Білса.
Чо?
Ну, це типу поганий варік, нам краще, щоб хтось їх кількістю задушив. Не їх. Ні, ні.
Ну тоді тобі треба зайти в спину тим. Блядь, скільки таймстоп, я походу час доїздився.
Доїздився? Да.
Та, походу, да.
Ну, повезло.
Лак.
Ну, я стріфанувся. Турбойоби.
Тут ще СК Бірса спішені.
Де?
От прям в нас на ВС. На Есті.
От, на С
Оу, Дланька стягує. Залили по Ніксону. Отут.
Нік здох?
Ні, він живий, Ніксон.
Ні, він живий.
Не спішно?
Добре, я здох, я
А, Ніксон, Єшка, Єшка, відходьте дізмаунт, Єшка, відходьте дізмаунт.
Вони спішені, спішені.
Ідемо на них, ідемо на них, ідемо на них. Не бачиш, що охуєль. Ідемо за ними.
Вони на важку відходять.
Таймстоп, дай вешку. Дай таймстоп вешку. Відходьте, Ні, відходьте, Ні, відходьте, Ні, швидше, назад, назад, Ні, назад, Ні, застопайте, відходьте, Ні. Там в рейсі фул зеск. Ідемо, Ні, йдемо рівно, Ні. Рівно, Ні, по ХГ, просто йдемо. Всі, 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 всі. Тут Ні, по ХГ. Мразоти що роблять? Йдемо на мразот. По таймстопу три, два, один, по таймстоп, я не зловив.
Вони спішені.
Йдемо за таймстопом. Ловіть, ловіть його, ловіть. На маунті просто обженіть і пішаніться на нього. Вони пішаться, йдемо за ними.
Вони спішились?
Йдемо за ними.
Вони спішились.
Окей, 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 нормально, нормально, йдемо за ними. Дедечки, по стійку, по стійку, по стійку. М, Ідемо за ними, йдемо за ними, йдемо за ними далі.
Будуть
Зараз буде заливати.
Кнопка, вешка, три, два, один, вешка, урон, вешка.
заливати зараз.
Сиви, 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 молодці, вбили.
Сиви, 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 сиви.
Сейф, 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 ще. Відходимо, є трохи. Прихідьте, прихідьте, прихідьте. Окей, стоїмо тут, стоїмо тут.
Да, відкат.
Стоїмо тут. Йдемо за ними, йдемо за ними.
В рейсі в спині, в, в рейсі з єшки в спині.
У рейсі в спину йдуть.
Вен, вен, йдемо вен, йдемо вен, йдемо вен, йдемо вен, йдемо вен. Рівно вен, рівно вен. Дорогу здай, якщо що. Є дорога? Окей, вен йдемо. Просто вен.
Зараз по мені грати.
Просто вен йдемо.
Соняшника.
Ну, виходьте, якщо можете, будь ласка, там.
Дайте дорожку соняшника.
Там прям нема. Молотап жміть. Молотап.
Ви всі дропнулися? Чи ні?
Тоді я не вбив.
Ні, ні, ні. Руну, руну під нас. Йдемо вешку, йдемо вешку, йдемо вешку, йдемо вешку. Все, спеште, спеште, спештесь. Йдемо вешку. Тут ходимо, тут ходимо. Назад на єшку дати в рейсів. Соняшник, виживеш?
Я тут, я в тобі вже.
Окей, йдемо всі. Що в рейси роблять? Йдемо в ВС. Ми, у нас беклайн в рейсі тут. А ні, все, вони вернулися. По таймстопу на вешку. Три, два, один. Вешка, урон. Вешка, вешка. Кросну. Де мені, де мені, де мені. Зараз сейф готуйтесь. Сейф, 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 сейф.
Сиви, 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 сиви.
Де мені, де мені далі, далі ні, далі ні. Рівно ні, йдемо. Куда нажміть? Обережно цей блок танчики чекай, може спину зайти. Всі кнопки. Йдемо на них, на них, на них. Ще. Еска по найближчим танкам виділено вас. Три, два, один. Еска урон. Відходимо, ні, відходимо, ні, відходимо, ні. Зараз сейф готуйте. Сейф, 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 сейф. Молодці, йдемо, ні.
Довгий кулдаун.
Окей, відходьте, ні, відходьте, ні, виходьте з них танк. Де мені поки. Просто кайтем. Тут стоїмо. Кнопки?
Є.
Є.
В на вас. Три, два, один, В. Сивий урон, сивий урон, сивий урон, сивий урон. Окей, майже били їм колір. Відходимо мені далі. Далі не йдемо, далі не йдемо, далі не йдемо. Ні, ні, ні. Відбобуйте з нас. Ні, йдемо, ні. Рівно єшку зараз. Прихідьте мені фронт. Окей, стоїмо тут.
А де ЗСК входять камінь?
Стоїмо тут. На вешку по танчику. Три, два, один. Вешка урон, вешка. Кайте мені, кайте мені, кайте мені. Зараз сейв готуйте. Руну, руну, руну під нас, руну під нас. Сейв, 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 сейв. Молодці, йдемо, йде.
Да, відкат.
Куди нажміть? Ходимо тут, йдемо на них, йдемо на них. По таймстопі на енку. Після таймстопа. Чекаємо, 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 чекаємо. Йдемо на них трохи.
Вони знизу з фліт.
Еска витягну на вас. Еска три, два, один, Еска урон, Еска, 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 дропніть урон. Відходимо, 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 відходимо.
Готуйтесь
Сейв, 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 сейв. Відходимо мені, відходимо мені, відходимо мені, далі ні.
Ще не здавалося, ще не здавалося.
Руну, руни під нас, руни під нас, руни під нас, руни під нас. Вони зараз дають.
Сиви, сиви, сиви,
Сейв, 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 сейв. Йдемо мені, йдемо мені, окей, нас майже ніхто не здох, йдемо мені. Прихідьте, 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 прихідьте. Вони нас зараз просто задушать. Ідемо мені, ідемо мені, скільки кнопки? Рівно в собі, знайдіть мене, знайдіть мене. Під мене, три, два, один, під мене урон, в собі, в собі, здайте урон, здайте урон.
Стоп.
Ідемо мене. Окей, розбіглись, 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 вони нас просто жують. Танки продайте дешеві, будь ласка, застопити всіх.
Не добіг я після групи.
Та йобані свинки!
Радіо, дав би мені дорожку. Дякую тобі.
Це КД у мене три секунди, Нікс, ну.
Гандон.
Ну так...
Ну, це непоганий файт, типу, но нас просто задушать просто.
а я класно. Класно, блядь, радіо.
Нікс, у мене КД, я жав тап, у мене тільки КД.
Біжай, біжай, біжай,
Ну, тут не так багато мертвих ще, чуєш?
Нас?
Ну, так.
Нас до хіра вмерли, вони багато
Один хіл. Вони нас просто.
Нас-
Вони нас типу жують, тому що у нас один хіл.
Три, чотири, п'ять.
Ну да, один хіл.
Вон ви, ви хілитесь, як вони вас жуть, що ви на Молтаба хілитесь?
Ну теж вірно.
Ну, жують,
На Молтаба
А, жують, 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 а, жують.
Ідемо в Н.
Нікс, у мене було тупо КД, я не мог нічого здати, крім тапку.
Та, та, там ще якийсь файт, ми можемо ще продовжити чи ні?
Ні.
Ну, дабл грі, якщо ж.
Раді файта.
Дабл гриф.
А ви прохали другий раз?
Та ще нас не мало спати.
Ще перший вірш.
У мене три секунди рівно.
Філ, філ, регіритись? Приходити?
Ні.
А у мене там же ж я лут собі скинув. Я ще
Тоді. Тоді регірся.
Приходь.
Ні.
Група місна скринці. Дабл грі вже не треба жати, просто зараз заберемо лут і поїдемо в місто.
Вайпнули в рейсів, рай- вайпнулися в рейсів.
А з ким ви бились тільки що?
З рейсом.
Рейсом.
Ну, от з тими, яких ми вайпнули до цього два тьорна, от вони нас тепер вайпнули.
А они чурки, они Лизарда на нас приперли.
Та я, я понял, я знаю, тут такі рейси, просто я розумів.
Ну, саме з рейсом.
Хто тут бігає?
Там, блядь, що у них три таймстопа було, блядь, чи що їбаний, блядь, чи я поки де в таймстопах стояв, тупо, блядь.
У них танків дофіга було прям.
Там до хіра таймстопів, просто поки де в таймстопі стоїть.
Там вся Аркана чисто тэпнулась нас, нахуй, спурчила и пошел на.
Бля, Чикчопи до сих пор хуяриться з цими мразотами.
На, важив чи три.
Это пизда.
Либо вони всі овер хуйові, либо вони всі овер жорсткі. Правильно ж?
Ні, вони хуйово.
Все, все, мені не треба тренер.
А, це КПшка ця!
Там, там, ні, там всі жорсткі.
Це КПшка з чикчопами хуяриться.
Взагалі.
Макс, Макс.